Настав час думати, так вирішили в облмуздрамтеатрі, де на зміну бурхливим емоціям, морю сліз та гомеричному сміху прийшла філософія. Найближчої неділі тут презентують притчу «Готель двох світів». Сценічна версія за мотивами п'єси відомого сучасного франко-бельгійського драматурга, письменника і філософа Еріка Еммануеля Шміта належить режисерові Оресту Пастуху. Він працює у штаті місцевого театру вже два роки. За цей час встиг прославитися виставами «Тітонька Чарлі» і «Фатальні жінки Бальзамінова». «Готель двох світів» – третя постановка молодого і амбітного митця, який врешті вирішив взятися за серйозніший матеріал.
Вибір п'єси був не випадковим, оскільки серед того об'єму сучасної драматургії, яка зараз є, підібрати щось сучасне і щось таке, яке би, власне, дійсно стурбувало кожну людину, яка сидить в залі, так? Оскільки в залі збираються зараз різні категорії населення. Ця п'єса була найбільш вдалою, оскільки вона е, має відповідну поліфонію.
Інсценізація притчі за мотивами «Готелю двох світів», як стверджує автор вистави, змусить замислитися кожного над сенсом життя. Місцевий глядач вже готовий до сприйняття такого формату, переконані служителі Мельпомени.
У нас є багато зараз вистав сьогодні, на яких глядач ходить, і я вам скажу, що і такі вистави, такий продукт теж затребуваний. І справді не боїмося. Можливо, можна сказати, що це розкіш, але я думаю, що так, сьогодні наш театр е, може дозволити собі таку розкіш.
Оресту Пастуху належить також музичне та сценічне оформлення прем'єри. Останнє, каже він, є надзвичайно мінімалістським. Виконавцями ролей у театральній притчі «Готель двох світів» стали усі покоління акторів – від найстарших до наймолодших. Для роботи у жанрі психологічної драми режисер надав їм повну свободу дій.